Бажаю здоров'я, дорогі херсонці! Ще на минулій Раді оборони Херсонської області обговорили ймовірну поведінку ворога і скоординували наші безпекові кроки. Не дамо жодного шансу зрадникам і нелюдям творити безчинство на нашій землі. Тож для сприяння безперешкодженої роботи правоохоронних органів запроваджуємо цілодобову комендантську годину, яка триватиме з двадцятої нуль нуль п'ятого травня до шостої нуль нуль восьмого травня. Діятимуть ті ж обмеження, що і в звичайну комендантську годину, тобто пересуватись та знаходитись на вулицях міста заборонено. Також Херсон буде закритий на в'їзд та виїзд. Тому прошу завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі за узгодженим списком. Тому за потреби ви зможете звернутися до них за допомогою. Якщо вам потрібно прогулятись біля свого будинку або сходити в магазин поруч, ніхто вас не обмежуватиме. Тільки візьміть з собою документи. Але попрошу протягом цих днів максимально залишатись вдома. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці змогли виконати свою роботу і не наразити вас на небезпеку. Сподіваюсь на ваше розуміння. Слава Україні!